Селям алейкум, вітаю! Ви на каналі Crimea Speaks, і сьогодні поговоримо про історію без міфів. Все як було насправді ще з першої московсько-української війни. Це дуже важливо, щоб громада українців та громада кримських татар про це знала. Тема сьогоднішнього випуску – Московсько-українська війна, друга частина, Конотопська або Соснівська битва. Весною 1658 року великі українські міста Чернігів, Ніжин, Біла Церква, Полтава були призначені царські воєводи, а боярина Шереметєво було поставлено головою нової московської адміністрації в Україні. В цей час повстання проти Виговського було жорстоко придушено і, здавалося б, можна на хвильку видихнути, але Франція і Москва укладає перемир'я, і гетьману доводиться починати перемовини з Річчю Посполитою і шукати нового союзника. 16 вересня 1658 року було вкладено Гадяцький договір, з яким передбачається входження України до складу Речі Посполитої під назвою Великого князівства Руського, третього рівноправного члена двосторонньої унії Польщі та Литви. Польський сейм ратифікує не в повному вигляді, а у дуже урізаному вигляді, що відвернуло від Виговського чимало прибічників. Вже 21 вересня 1658 року старт московсько-української війни. На територію України увійшло від 80 до 100 тисяч царських військ на чолі з князями Ромодановськими, Пожарським, Трубецьким. Бойові дії велись з перемінним успіхом. На півдні Білорусі казаки успішно вибивають московитів з захоплених земель. Водночас Виговський зазнає поразки при спробі вибити московський гарнізон з Києва. Московіти, по суті, призначають гетьмана Івана Безпалого. Вся зима і перша половина березня 1659 року пройшли у постійних сутичках гетьманських і московських військ у прикордонних районах та періодично під Києвом, а також на територіях Полтавського, Миргородського, Лубенського полків. Якщо на початку війни козаки зазнавали невдач, то після того, як Виговському вдалося зібрати свої сили та отримати велику військову підтримку від Кримського ханства у кількості 30-тисячного війська та Речі Посполитої 3-тисячного війська, відбувся корінний перелом. У квітні 59-го року основні московські сили в кількості біля 70 тисяч сконцентрувалися під Конотопом. Царські воєводи не хотіли залишати в тилу своїх військ це місто із козацькою заломою і спробували взяти його штурмом. На обороні міста стояв полковник Григорій Горяницький з 4-5 тисячами козаків. Після спроби взяти фортецю нахрапом, в якій московіти зазнали важких втрат, почалося майже двомісячна облога. До підходу сил Виговського Конотоп вони так і не взяли, а під стінами міста загинуло біля 10 тисяч царського війська.
Час, виданий Голяницьким в Конотопі, дав можливість Івану Виговському зібрати свої сили в один кулак. Під Конотопом з ним рушило 16-тисячне козацьке військо, 3 тисячі найманців з поляків, садьби та волохів. Та велику підтримку надали саме Кримське ханство з 30-тисячним військом кримських татар. 24 серпня козаками було збито невеликий передовий московський загін. Від полонених та розвідників вони довідалися, що основні сили ворога перебувають під самим Конотопом, а самі очільники царського війська не знають про прибуття кримських татар. Після оцінки обстановки був вироблений план битви. У засідці поблизу села Соснівка залишилися кримські татари та частина козацьких військ, а решта сил на чолі з Виговським мали завести ворогів у пастку. Український гетьман з 16-тисячним військом покликав на допомогу кримського хана Мехмед-Герая з великим 30-тисячним військом та 3-тисячним військом поляків. Про війну, де була перемога саме в нашій єдності, і це найважливо пам'ятати сьогодні всім українцям і кримським татарам. Сила в єдності.